Доброго дня, дітки! Пропоную сьогодні подорож до весняного лісу. Послухайте загадку. П'ють дощову водичку, під сонцем підростають, зеленими листочками всіх радісно вітають. Що це? Рослини, молодці. Яка зараз пора року? Весна, так. Усе скрізь змінюється. Які зміни ви побачили у природі? На деревах з'являються листочки. А чи всі листочки однакові? Чому? Тому що вони виростають на різних деревах. А які дерева ви знаєте? Сьогодні з нами помандрує равлик і покаже дерева, які він знає дуже добре. Погляньте на це дерево. Це верба. Навесні вона розквітає найраніше. Які гілочки у верби? Довгі і короткі. Якого вони кольору? Коричневого. Верба нас вітає гілочками з пухнастими грудочками. Їх у народі називають котиками. Дарує нам вона фото гілочок на згадку. Чому саме так їх називають? Вони м'якенькі, пухнасті, сіренькі, як маленькі котики. Послухайте загадку про це дерево. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди немов в калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Горобина. Узимку ягідки горобини їли пташки. У горобини стовбур тонкий, прямий, коричневого кольору. Дерево невисоке. Листок складається з дрібних листочків, розташованих попарно. У горобини є гарні квіти, вони маленькі, але зібрані у кетяги. Горобина гарно квітне навесні. Якого кольору в неї квіти? Потім на їх місці з'являться спочатку зелені ягідки, а потім вони стануть червоними. Візьміть фото квітучої гілочки на згадку. Відгадайте наступну загадку. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Про яке дерево ця загадка? Каштан. Каштан має високий стовбур коричневого кольору. Листочок схожий на руку з п'ятьма пальцями. Каштан квітне навесні. Він дуже гарно квітне малесенькими квіточками, а ці квіточки зібрані разом у свічки. У каштана гілки тянуться до сонця.
Візьмемо фото квітки з каштана. Які різні дерева, різні квіти у них, але у них є щось спільне. Що саме? У всіх дерев є корінь, стовбур, гілки, бруньки, листя. Навіщо деревам корінь? Вони ним тримаються за землю, ростуть, п'ють водичку із землі. Діти, ви помітили, що у всіх дерев один товстий стовбур і багато гілочок, на яких росте листя. Але є дерева, на яких замість листочків ростуть голки. Які ви знаєте дерева, у яких не листя, а голки? Візьмемо фото гілочки ялинки. Що це за дерева? А ось на цій картинці кущ, а не дерево. Кущ низький, у нього є коріння, багато тонких стовбурів і багато гілочок, на яких також росте листя і можуть бути квіти. А тепер порівняємо дерево та кущ. Дерево високе, а кущ низький. У дерева один стовбур, а у куща багато стовбурів гілок. У дерева стовбур товстий, а у куща стовбури тонкі. Сьогодні ми подорожували у нашому лісі, а коли підемо на вулицю, то можемо помилуватися справжніми деревами і кущами на майданчиках. Гарних вам весняних прогулянок. До побачення!